Це перший випуск новин на каналі. Це буде формат щотижневого дайджесту новин про спорт, здебільшого про триатлон, біг та спорт на витривалість в Україні та світі. Почнемо. До першої новини. Поки я це пишу, змагання все ще йде, але вже відомі переможці в про-категорії і в age-групі також. Сьогодні проходить чемпіонат Європи Ironman Майнова у Франкфурті. Переможець Крістіан Блюменфельд часом 7 годин 27 хвилин 21 секунда. І друге місце у нас відрив аж на майже 5 хвилин, 4 хвилини 53 секунди. Другим прийшов Кіран Ліндерс. Чесно кажучи, не всіх з топ-10 знаю тільки Патріка Ланге, який прийшов восьмим. І з відривом в цілих майже 12 хвилин, 11:48 від лідера. Я дивився трошечки місцями цю гонку. В принципі, болював за Крістіана, бачив на плаванні він йшов сьомий, Патрік десь був, не стежив повністю за гонкою, не знаю, що сталося, але він трошечки відстав на плаванні від лідерів, і далі, я так розумію, вже не зміг наздогнати на інших, на вело і на бігу. Хто знає, що сталося, пишіть в коментарях, буде цікаво. І за кого болівали. Я вже своє сказав. <laughs> От, я просто дивився Олімпіаду і теж трошечки болівав за Крістіана. В принципі, він довго тримався, довго тримався десь теж там сьомий якийсь, але в кінці вже, ну, він не пам'ятає, який він фінішував, можливо, в топ-10, можливо, навіть ні. Не дуже, як на мене, да, зайшла йому ця гонка, але ну, так вийшло, і я думаю, що, в принципі, все ж таки олімпійська дистанція, да, яка була на Олімпіаді, і повний Ironman, який був от сьогодні, це достатньо різні речі, і він більше все ж таки спеціалізується на повних дистанціях, хоча він минулоолімпіадний золотий чемпіон. Тобто в Токіо 20, якщо не помиляюсь, першому році, да, була Олімпіада, бо 3 роки пройшло, він взяв золото. А цього року, ну, не пощастило. Тобто були хлопці сильніше. Якщо хтось не дивився, дуже цікавий несподіваний фінал і в цілому гонка. От, хоча чоловіча була не така цікава, як жіноча, вона була, жінки виступали першими. От, у них були дуже складні погодні умови, дощ, мокрий асфальт, було багато падінь.
Була інтрига на вело, не було такого, як у чоловіків, просто одна група їде і всі там тримаються якось. Ну, у чоловіків теж не було одна група, вони потім якось вже в одну групу сформувалися. Це я вже трошечки спойлерю. Загалом, дивитись, чесно кажучи, було більш цікавіше жіночу гонку, бо була інтрига, була якийсь драйв. Тому таке. Я вже трошечки відійшов від новини про Франкфурт. Хотів ще сказати про те, що перший фінішер цієї гонки з Age-групи закінчив її за 8 годин 5 хвилин, що достатньо для аматорів. Хоча зараз може бути такі аматори, що хто зна, і не знаю цю людину, це Майкл Стокман, можливо, він там чимось займався, як є там різні прецеденти, да, хтось прийшов з іншого спорту, де він займався професійно, і все ж таки, ну, це трошки, трошки інше. Це теж аматори в триатлоні, але це трошки інше. Це про чоловіків, про жінок. А перша жінка в age-групі закінчила гонку з часом 9 годин 19 хвилин 41 секунда. Лівія Еглер. Поки ми розмовляємо про новини світового триатлону, про чемпіонат, на цій гонці розігрувалось останні 6 слотів, щоб потрапити на Кону. Як ми знаємо, щоб потрапити на чемпіонат світу, недостатньо просто купити слот, хоча, можливо, такі варіанти теж є. Я можу помилятись, якщо є, пишіть, кажіть. От, для того, щоб потрапити на чемпіонат, потрібно кваліфікуватись. На цьому старті, наприклад, розігрувало 6 слотів для кваліфікації на Кону. Тобто 6, я так розумію, перші 6 місць можуть отримати цей слот, точніше кваліфікацію на отримання слоту на Коні. Не знаю, як це працює з тими людьми, в яких вже є, наприклад, якщо в них вже є слот, да, і він фінішує і отримує другий слот, чи, можливо, його скіпають і тоді передають його наступній людині. Цікаво буде почути вашу думку. Трошечки знову пройдемось по Крістіану. На цьому тижні вийшло інтерв'ю, подкаст з Крістіаном, де він розказує про Олімпіаду, про те, як переносили гонки. Якщо, да, ви в курсі, що там декілька разів переносили гонку через якість води в річці Сена, що було видно, в принципі, по тому, як плили пізніше, ну, можна розуміти, що річка в місті, в достатньо великому, туристичному і так далі, то ну, вона не буде криштально чистою, це не якесь озеро, це не море, це не океан. І є нюанси про якість води. Я думаю, цю якість було видно прям, але прям під час трансляції, тобто не обов'язково було прям плисти в цій воді, щоб побачити якість. Але, ну, це вже інше питання. До речі, Щодо цього згадав, знову ж таки, да, трошечки маленький референс до Олімпіади, згадав, як, не пам'ятаю, років, мабуть, 5, мабуть, 4 назад проводили в Києві половинку Ironman. Проводили Triathlon Ukraine, Dragon Capital і Сапунов Даніл. Вони проводили в Києві також. І мені просто це дуже нагадало, коли я дивився, як це було в Парижі, нагадало, як це було в Києві. Дуже теж були такі гарні доріжки, вода, в принципі, була не гірша. Як на мене, я теж спостерігав, я не приймав участі в тій гонці, я дивився, я був болівальником, так би мовити, так. І я дивився теж, там пропливали під мостом і ну, достатньо така річка велика, гарна. Оце всі підйоми, такі сходинки, ці коври, велотраса була теж непогана, біговий етап через це все. Тобто мені дуже зайшло, ну як глядачу. У мене <laughs> хто приймав участь, до речі, пишіть, як вам. Це, мабуть, єдиний старт. Ну, зараз я вже бачив, є розділення на про-категорії і аматорські категорії, але до того моменту я взагалі не бачив, що десь було, бо стартів було багато, щоб була окрема стартувала про-категорія спортсменів. Тоді, якщо не помиляюсь, було десь 6 атлетів, і було достатньо, тобто вони стартували в окремій групі, через якийсь час стартували аматори. Ну, це прям було цікаво спостерігати. От. Так от повернемось до подкасту, в якому Крістіан розказав про Олімпіаду, про переноси, як це все було важко. І посилання я додам там під відео, під кожну, про те, що я кажу. Як це було важко, коли там переносилось, да, тобто ти не знаєш, будеш ти плисти завтра, не будеш, тобто сьогодні має бути гонка, точніше завтра має бути гонка, там ти там щось ввечері думаєш, все готуєшся, і гонку переносять, трошечки там спадає настрій, да, там трошечки ти от вже готовий, у тебе режим, і там переносять, і потім на наступний день ти не знаєш, там її перенесуть ще, чи вона буде, чи перенесуть, і от це було декілька разів. В принципі, я думаю, це до всіх атлетів, тобто зіграла з усіма атлетами таку не дуже приємну штуку. І там ще він розказує, чому він дійсно прийняв участь в Ironman Frankfurt, бо Ironman Frankfurt у нас був сьогодні, це 18-те, коли це записується, коли йде. Олімпіада була, ну, гонки, якщо не помиляюсь, тижні два назад, тобто, ну, там була Олімпійка, тим не менш Олімпійка, і зараз повний Ironman. Тому що вже 26-го, якщо не помиляюсь, жовтня буде проходити чемпіонат світу на коні, і ну, потрібна кваліфікація. Крістіану потрібна кваліфікація для участі у гонці. <laughs> Тобто, якщо у тебе немає кваліфікації, ти вже не приймаєш участь, ти пролітаєш, незважаючи на те, що ти там навіть якийсь чемпіон. І не остання людина, да, в спорті. Так от, Крістіан розказував, що для того, щоб отримати, тобто не так, переможці, чемпіони світу, коли ти перемагаєш на коні, да, ти на наступні 5 років вже кваліфікований на старти на коні. Але для того, щоб підтвердити це, ти маєш за рік робити або дві половинки, або один повний Ironman, що, в принципі, і зробив Крістіан сьогодні. Тобто йому, в принципі, не потрібна була перемога. Він розказує, що там, типу, навіть якщо це робити легко, як він каже, легко, він каже, це, типу, якщо навіть робити easy, да, там 8,5 годин, десь там так далі, то це все одно 8 годин, це все одно, как би, ну, цілий день. Він сказав, this is a very long day, якщо не помиляюсь. Тобто, ну, я там дивився теж шматочками, повний, буде цікаво послухати. Тобто, тим не менш, якщо це і робити легко, не прям пахати на повну, хоча, я так розумію, не вийшло у нього просто почиліть, він все ж таки ще й виграв гонку. От, і тим самим кваліфікувався на чемпіонат світу. Вчора в суботу проходив вже, якщо не помиляюсь, четвертий чемпіонат жовтих вод з крос-тріатлону. Цього разу дистанція була трохи змінена від оригінальної, яка була до цього 3 роки підряд. Збільшили і поміняли, не збільшили, збільшили трошечки біг і поміняли велотрасу. Дистанції були, в принципі, дистанція була одна, це 500 метрів плавання, 15 км вело і 4 км біг. Як завжди, якщо для тих, хто помітив, ось висить медалька фінішера, класна, яскрава, то я приймав участь. Це вже, до речі, третій, здається, так. Це вже третій раз я приймаю там участь, і дуже велика подяка, ну, Ростиславу. І з року в рік дуже, дуже крута організація, дуже класний старт. Це суб'єктивна думка, звісно, але всі, хто був присутній і приймав участь, я думаю, вони отримали задоволення від цієї гонки, особливо від велоетапу. Так, плавання, я думаю, ну тут не здивувати. В цілому непогано. Непогано, пляж, дуже гарно. Біг, я кажу про останній, тому тут біг, просто ґрунт, трошечки, да, там горочку вниз, якісь пагорби, все таке 4 кілометри. Цього разу пощастило, було без дощу і грязюки. До велоетапу буде цікаво, я думаю, перший раз таке бачив, тобто до цього там Траса була 6 кіл. Вона йшла в одну сторону, по-моєму, 1,5 кілометри, і назад 1,5 кілометри. Там така, я би сказав, технічна траса, тобто там ґрунт, розбитий асфальт, там колись був асфальт, але зараз там просто яма на ямі, і це ж крос-тріатлон, тому, в принципі, це цілком, ну, там є де проїхати, є де розігнатись і таке інше. От, і минулі роки там завжди було повно води, бо були дощі, грязь, і це було просто, ну, круто. Цього року трасу змінили, зробили, її трошечки продовжили, і зробили одне коло, по-моєму, в 5. Так, одне коло зробили в 5 кілометрів, тому було всього 3 кола. І з цікавого, я підкину трошечки фоточок, я думаю, покажу, що там було на цій трасі. Тобто це був реальний крос по якомусь лісу, там вгору, вниз, там було дерево на дорозі, яке, ну, хто як, тобто можна було злізти з байку і перестрибнути, перенести велик, сісти і поїхати далі. Можна було, звісно, перестрибнути, але дерево таке немаленьке, тому при мені були спроби перестрибнути, жодної вдалої не було. Я одразу не став ризикувати, бо все ж таки я і так там до того бревна разочок розклався, <laughs> можна так сказати, тому мені вистачило, я вирішив, що краще, як ти ще їдеш, далі будеш, да? І, в принципі, от. Зафіналимо. Дуже класний старт, класна організація, як завжди. По результатах. Першість абсолютно поїхала у Кривий Ріг. Пройдемось по командах. По ейдж-групах не буду проходитись, бо їх тут багато, ну і треба або називати всіх, або не називати, і тут багато імен, тобто я кину посилання на результати, в принципі, хто захоче подивитись. Я думаю, там і так всі, хто зацікавлений, але заходьте обов'язково. А що ще хотілося б відмітити з особистого заліку, це фінішер 60+, Віндерських Євгеній, 66 років на хвилиночку. І його фінішний час, вибачаюсь, двоє було людей 60+, от, і їх час, ну, до речі, не найгірший. Година 33, година 32. Ну, там, з секундами. Час лідера година 10:45 на дистанції. Тобто, в принципі, ну, вони не були, скажу так, вони не були останні на дистанції. 66 років. Ну, це респект. Це молодці. Пройдемось по командах. Юніори. Першість поїхала в Кам'янське, команда Тритон.
Друге і третє місце поїхали у Запоріжжя. Там просто Запоріжжя 1, Запоріжжя 2 – це дві команди, я так розумію, з одного клубу. От, це по юніорах. Чоловіки. Першість <laughs> це Спортс Жовті Води. Друге місце Кремен Стайл команда. Третє місце Алекс Тім. Так, Кремен Стайл, ну, це з Кременчука, а Алекс Тім з Олександрії. Тобто третє місце поїхало в Олександрію по чоловікам. По жінкам. Перше місце це Кропсвім. Кропивницький забрав перше місце. Друге місце у нас Non-Stop Girls. Чесно, не знаю, звідки ця команда. Тут не написано в результатах, <laughs> тому не підкажу. І третє місце Run Club Be Rhythm. Отакі справи. І є змішані команди, результати по змішаним командам. О, знову ж таки, перше місце поїхало Run Club Be Rhythm. Друге місце у нас Панчики і третє місце Crop Swim. Хто що знає, пишіть, кажіть. Хто знає ці команди, хто з цих команд. Всіх вітаю, хто приймав участь, хто переміг, хто не переміг, хто просто фінішував дистанцію. Якщо не помиляюсь, фінішували всі, всі молодці. Навіть якщо не фінішували, але спробували, ви все одно круті. Далі до новин. Сьогодні на Волині завершився чемпіонат України з крос-триатлону Ухо Лейк Крос. Триатлон. Дистанції були... Тут, до речі, був не тільки триатлон, був дуатлон і триатлон. І також тут були про і age group категорії. Дистанції. По крос-триатлону було 1 км плавання, 20 км велосипед, 6 км біг. По крос-дуатлону 6 км біг, 20 км велосипед і ще 2 км біг. Отакі дистанції. Колись приймав участь у дуатлоні в Кременчузі. Цікавий взагалі формат. Коли біжиш, їдеш і знову біжиш. Але там трошки було, по-моєму, ну, інша дистанція і там свої нюанси. Якщо цікаво, колись, може, розкажу. Але, до речі, кому як, хто за крос-триатлон чи крос-дуатлон? Напишіть ваше вподобання. Повернемось до результатів. У нас є топ-3 чоловіки про категорії. Це Сергій Байдак, Максим Неслад і Денис Снесар. А по жінках я бачу тільки Дві золото Дар'я Бережна і срібло Анна Каратяєва. Якщо я там щось трошечки знав, саме вибачаюсь. І серед age group тут, до речі, по групі не бачу часу, не написано. Більше інформації можна буде подивитись, теж закину посилання. Є телеграм-канал Тріатлонець, це, мабуть, найбільше, не мабуть, це найбільше триатлон ком'юніті в Україні. Там завжди багато новин, багато балачок, або то є окремий чат, балачок, іноді срачів, якщо хочеться, якщо душа бажає, то в принципі welcome. Новини, спілкування і таке інше. От. Тому на це теж закину посилання і, в принципі, всі результати по цьому старту або його обговорення можна буде там подивитись. Якщо у вас є якісь цікаві факти або враження про цей старт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почитати, подивитись, можливо, якось і спробувати, насправді, як і що там. Відкрилася реєстрація на Світязь Iron Wave 70.3 триатлон. Тобто це середня дистанція, якщо так можна, це напів Ironman на Волині. Старт відбудеться 15 вересня. Вже є декілька десятків зареєструвавшихся, тому хто має бажання зробити половинку, це ваш шанс. З того, що я чув, і це, якщо не помиляюсь, це Ковельська федерація триатлону, і це буде відбуватись, ну, як ми бачимо з назви на озері Світязь, то, ну, дуже класна вода і дуже крута організація, з того, що я знаю. От. Якщо хто в курсі, пишіть. Переходимо до велоновин. Цього тижня з 12 по 18 серпня проходила гонка Tour de France Femmes. Гонка складалась з 8 етапів. 13-го, це вівторок, було два етапи. В один день гонка, плюс коротка ІТТ-гонка на 7 кілометрів. Тобто 8 етапів за 7 днів. Загальна дистанція, яку проїхали атлети, склала 949 кілометрів 700 метрів. Тобто можемо собі уявити день в день проїхати майже 1000. Плюс там є дуже непоганий набір, і не знаю цифр. А якщо знаєте, скільки там метрів набору, напишіть в коментарях <laughs> загального на кожному етапі. GC-категорія, хто найшвидше всіх закінчить гонку. І цього року виграла полячка Катержина Невідома. Проїхала цю дистанцію за 24 години 36 хвилин 7 секунд, яка перемогла минулорічну чемпіонку, яка також їхала цю гонку, Демі Волерінг. Зелену маєчку отримала Маріан Вос. Гірську маєчку отримала Джастін Джекері, якщо я правильно вимовляю, бо не часто чую ці імена. І Young Rider Classification, це біла майка, Пак Пітерс. А це у нас були загальні соло-заліки, і командний залік виграла команда Lidl Trek. От. А якщо брати переможницю, вона з команди Canyon SRAM, якщо не помиляюсь, тобто вона не з цієї команди. Із цікавого, старт проводиться третій рік поспіль, з 21-го, якщо не помиляюсь, року його почали проводити. І цього року вперше історично він починався не у Франції. Тобто Гранд Департ був не з Франції. Через Тур де Франс чоловічий, через Олімпіаду та інші накладені змагання. До бігових новин. Відкрилася реєстрація на старт Модрівські скелі у Кривому Розі. Це трейловий забіг з дистанціями 20+, 10+, 5+ <laughs> кілометрів. І одна миля плюс 500 метрів для дітей. Тобто є дитячий забіг на 500 метрів, є одна миля для тих, хто хоче спробувати себе і побачити, як там гарно, а там гарно, повірте мені. І є три, можна сказати, дорослі дистанції, це 5 кілометрів, 5+, вибачаюсь, 5+, 10+ і 20+. Як сказав вчора організатор цих змагань, що 29,9 кілометрів це також 20+, тому будьте обережні на дистанції <laughs> з такими поправками. От. Але якщо серйозно, він казав, що цей старт цього разу 20 кілометрів має бути в одне коло, тобто в одне велике коло. Там дуже гарні скелі, дуже гарні краєвиди. Це одне з таких мальовничих місць в Кривому Розі, тому приїжджайте, старт буде 12 жовтня в суботу. Реєстрація вже відкрилась на всі пробіги, я посиланнячко закину під відео, тому заходьте, реєструйтесь, не пожалкуєте. Все ще продовжується реєстрація на Бескиди Трейл, забіг від Ліга Доброго бігу в Сколі в Карпатах. Є три дистанції, вона буде проходити в наступну суботу, 24 серпня. Так само є онлайн-дистанція, точніше, можна цей забіг пробігти онлайн, підтримати організаторів. Є дитячий забіг і можемо трошки пройтись по дистанціях. Це Чудилів потік, 6,5 кілометрів, але набір там щось близько до 300 метрів. Є Кам'янка, це у нас 16 кілометрів, трошки більше. І з набором вже трошки більше, там близько 800 метрів. І шлях Пілігрима – це 30 кілометрів з набором 1600 метрів.
Також в Києві у неділю буде проходити забіг у вишиванках, присвячений 33-річчю незалежності України. Дистанції 21, 10, 5 і скандинавська ходьба 5 км. Також є, можна сказати, пробнички, там 500-100 метрів, якісь маленькі забіги. Я так розумію, це там дитячі або просто для тих, хто хоче підтримати, спробувати просто прийняти участь в цьому івенті. Забув слово. Як це слово? Напишіть, як це слово називається, яке я забув. На сьогодні з новинами все. Пишіть, як вам такий формат, чи цікаві були новини, чи актуальні для вас. Пишіть вашу думку, буде цікаво почитати. Пока.